Доброго вечора, малюки! Сьогодні ми з вами прочитаємо казочку рівненського письменника Василя Титечка, яка називається «Шкоди робити не можна ніде». І допоможуть мені розповісти цю казочку
Марійка.
І Валерія.
У темному лісі, що виднівся ген за селом, жив-поживав клишоногий ведмідь. Він був такий величезний і дужий, що всі лісові мешканці боялися його. Коли виходив зі своєї барлоги, то звірі розбігалися у різні боки і чим швидше ховалися, бо ж добре знали погану вдачу здоровання ведмедя. Ну, не переливки було звірям в лісі.
Звичайно, вони всі боялися ведмедя.
Часто він, прогулюючись лісом, ламав дерева, то ногою наступить на височенну ялину, що та трісь і повалилась, а то старезного дуба обхватить обома лапами і вирве із землі разом з корінням. Бачите, який він був дужий? А, дерева з корінням виривав.
І страшний.
Горе від такого мешканця, та що вдієш? Тільки іволга зів'є собі кублечком із широким віттям. Як дивись, уже бурмила ведмідь і повалив те дерево. Часто розбишаку соромили перед лісовими мешканцями, казали, що так робити не можна. А йому хоч би що. Далі все трощить і ламає, аж друзки в різнобіч летять. Скоро нам жити буде ніде, говорив до нього якось старий лось.
А мені що до того? Жалійтеся кому хочете, я нікого не боюсь, ніхто мені не страшний, ревів у відповідь здоровило. І бачите, і управи на нього не можна було знайти.
Да.
Нікого не боявся.
Нікого не боявся.
І всім шкоду робив.
Та шкоду робив і звірі бідні страждали від його всіх витівок.
Так.
Ось і сьогодні зранку бешкетник ведмідь повалив дерево, на якому у теплому і затишному дуплі жила білочка зі своїми маленькими рудохвостими білченятами. Плачуть білочки за своєю хатинкою, а клишоногий здоровило тільки лапи потирає від задоволення. А по дорозі додому ще декілька дерев повитягував із корінням. Ну що ти йому скажеш? Та якось одного дня прийшли в ліс мисливці. Малі звірі поховались, а здоровило ведмідь то в один бік кинеться, то в інший. Ніде йому сховатись. Скрізь видно, як на долоні. Дерева ж то поламав, понищив, біжить ведмідь лісом, а мисливці за ним не відстають, і тільки чути із їхніх рушниць бах та бах. Ви бачите, що він натворив? Ага. Тепер сховатися йому ніде, тому що поламав усі дерева. Не можна ж так робити.
Всі заховалися, а йому нема де із-за того, що він шкоду робив.
Так, так, ой лишенько, бормоче сам до себе утікач, тут мені й кінець, бо ж сховатись ніде. Скрізь дерева повалені лежать, всюди видно. Бачать звірі, що ведмедю не переливки, та поспішили на допомогу. Першою прилетіла та іволга, що ведмідь її колись зобідив. Та й каже до нього: біжи швидше за мною, я покажу, де можна сховатись. Що ж було робити клишоногому? Біжить за іволгою і бачить, ліс усе густішає і густішає, дерева усі вищі і вищі. Тут і загубили мисливці ведмежий слід. Не помітили в такому густому і темному лісі, в який бік побіг ведмідь, та й повернули назад. Ну, що, маленька іволга, яку він, яку він ображав, допомогла йому, завела його у темний-темний ліс, де ще, мабуть, не ступала лапа мишка.
Врятувала. Образив.
Це на...
Тому що там були дерева.
Так, так, він не встиг їх поламати.
Так.
Вона йому допомогла? Напевно, що він був не таким, як був раніше.
Ну, звичайно, шкода ж все-таки мишка. А клишоногий, коли прибіг, то побачив там багато звірів.
Це єдине місце в лісі, де можна сховатися від мисливців. Раніше можна було сховатись скрізь, з сумом заговорив дикий кабан. Ведмідь мовчав і лише важко сопів. Він зрозумів, що цим намагався сказати дикий кабан. Зрозумів, що коли ламати і робити шкоду там, де живеш, то це неодмінно призведе до біди.
Звичайно, до біди.
Так що не можна шкодити там, де живеш.
Тому що якщо робиш добро, тобі воно і повертається, а якщо ні,
Звичайно, в житті як бумеранг, те, що запустиш, те й повернеться до тебе. Запустиш добро, добро до тебе повернеться. А якщо будеш робити зло, то і зло, і шкода все повернуться до тебе.
запустиш зло.
А є такі.
Але в цій казці чомусь Іволга допомогла, хоча він був поганий.
Ображав її, ображав її, так, так.
А ще є таке прислів'я, що дуже підходить до цієї казки. Не рубай гілку, на якій сидиш.
Вірно, Машенька, звичайно, що треба завжди бути в купці, в купці зі всіма і дружити. А тому подякував за те, що врятували йому життя.
Так.
Опустив голову і подався додому. Наступного дня лісові мешканці очам своїм не повірили, коли вранці прокинулися і вийшли із своїх домівок. Колишній розбишака ведмідь на місці поламаних дерев висаджував молоді пагінці зелених ялинок, аби ліс розростався густим і високим, щоб було в ньому добре і безпечно жити, як раніше. То що, зрозумів Рудий свої помилки?
Так.
Так.
Звичайно, зрозумів і допоміг всім.
І зробив з- е, повністю.
Допоміг добру справу.
Так.
Він посадив молоді ялиночки, які виростуть згодом і стануть великими, розкішними деревами.
Так.
Ось. Добре, що він це зрозумів, правда?
Так.
Так.
Ви, дітки, я теж розум... думаю, що не робите поганих справ, не ламаєте деревця, нікого не ображаєте, так?
Не кидайтесь камінцями в горобчиків.
Звичайно, тому що треба поважати природу і любити її. Ну ось, наша казочка закінчилася. А вам треба швиденько почистити зубки, одягнутися у піжамки і у ліжечко. На добраніч!
Гарних снів.
Гарних снів!
Пока-пока.